Привіт! У цьому відео ми поговоримо про важливу і складну тему, як штучний інтелект збирає та використовує ваші дані, і що ви можете зробити, щоб захистити свою конфіденційність. Ви дізнаєтесь, як працюють сучасні системи штучного інтелекту, які дані вони збирають, і як це може вплинути на ваше життя. Перше. Як AI збирає ваші дані? По-перше, важливо розуміти, що штучний інтелект здебільшого працює на основі великих обсягів даних. Чим більше даних він отримує, тим точніше стають його прогнози та рішення. Наприклад, якщо ви користуєтесь соцмережами, пошуковими системами або інтернет-магазинами, AI збирає інформацію про ваші дії. Це може бути ваші пошукові запити, сторінки, які ви відвідуєте, або навіть те, скільки часу ви проводите на кожній з них. Джерелами даних для AI є ваші пристрої – смартфони, комп'ютери, навіть смарт-годинники. Дані збираються через додатки, браузери та сервіси, якими ви користуєтесь. Це може бути ваша геолокація, покупки в інтернеті, повідомлення або лайки в соцмережах. Другі дані збираються і як вони використовуються. AI збирає безліч типів даних від основної інформації, як от ваше ім'я або електронна пошта, до більш складних і специфічних, як ваші звички, інтереси або дані про здоров'я. Ці дані використовуються для створення детальних профілів користувачів. Застосування цих даних може бути різноманітним. Наприклад, AI використовується для надання вам персоналізованих рекомендацій, як от фільми на стрімінгових платформах або товари в інтернет-магазинах. Це може бути корисно, адже ви отримуєте рекомендації, які відповідають вашим уподобанням. Проте ці дані також можуть бути використані для створення дуже точних рекламних кампаній, що спрямовані на ваші персональні інтереси. Ви могли помічати, що після пошуку певного товару ви починаєте бачити рекламу цього або подібних товарів. Це наслідок того, як AI аналізує ваші дії. Третє. Небезпеки для конфіденційності. Хоча збір даних може покращити ваш досвід користування інтернетом, існує і темна сторона. Наприклад, дані можуть використовуватися не лише для реклами, але й для політичного чи соціального впливу на ваше мислення. Системи штучного інтелекту можуть показувати вам певну інформацію на основі ваших попередніх дій, що може створювати інформаційні бульбашки, коли ви бачите тільки ті новини та точки зору, які відповідають вашим переконанням. Крім того, дані, які збираються, можуть потрапити в руки сторонніх компаній або навіть бути вкраденими хакерами, що становить значний ризик для вашої приватності. 4. Як захистити свою конфіденційність від AI?
Тепер поговоримо про те, що ви можете зробити, щоб захистити свої дані. Ось кілька простих, але ефективних порад. Перше. Переглядайте налаштування конфіденційності. Багато додатків і сайтів дозволяють вам контролювати, яку інформацію вони збирають. Перегляньте ці налаштування та обмежте доступ до особистих даних. Друге. Використовуйте VPN. Віртуальні приватні мережі, VPN, шифрують ваш інтернет-трафік, що ускладнює для AI-систем збір даних про ваші дії в інтернеті. Це корисний інструмент для захисту вашої конфіденційності. Третє. Регулярно очищайте файли кукі. Файли кукі збирають багато інформації про ваші дії на вебсайтах. Очищення файлів кукі може допомогти знизити кількість інформації, яку збирають сервіси, про ваші попередні пошуки та відвідування сайтів. Четверте. Обмежуйте використання геолокації. Додатки часто збирають дані про ваше місце перебування. Перевірте, які програми мають доступ до вашої геолокації, і вимкніть його там, де це не потрібно. П'яте. Користуйтеся анонімними браузерами та пошуковими системами. Наприклад, браузери, такі як Tor чи пошукові системи, як DuckDuckGo, допомагають зберегти вашу анонімність в інтернеті та зменшують кількість даних, які можуть збирати про вас. П'яте. Чому знання про AI важливе для кожного з нас? Технології розвиваються дуже швидко, і штучний інтелект стає невід'ємною частиною нашого життя. Знання про те, як працює AI, як він збирає і використовує ваші дані, дає вам можливість захистити свою приватність і свідомо підходити до користування цифровими сервісами. AI може бути корисним інструментом, але тільки якщо ми будемо знати, як ним користуватися, не втрачаючи при цьому контроль над своїми особистими даними. Отже, пам'ятайте про захист вашої конфіденційності і будьте обачні. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете дізнатися більше про штучний інтелект та його вплив на наше життя, підписуйтесь на канал і залишайте свої питання в коментарях. До зустрічі в наступному відео!